Всім привіт! Сьогодні з вами я, Тарас, і я вам хочу розказати вам про вимірювальні прилади, які використовує компанія «Моторімпекс». Це у нас манометри, у яких стрілочка просто показує тиск. Вони бувають з більшим або меншим корпусом. Це у нас звичайні, а це електронні. Далі у нас йде реле тиску, які не показують тиск, а просто сигналізують нам, що потрібний тиск досягнено, що дозволяє нам уникнути аварії або запустити новий процес. Останній цікавий тип вимірювальних приладів – це датчики. Можуть бути датчики тиску, рівня або температури. Датчики дають спеціальний електронний сигнал на контролер, який перетворює його у циферки на екрані. І ці всі прилади є на нашій навчальній гідростанції Академії «Моторімпекс». І зараз я вам покажу, як вони працюють. Це у нас електричний манометр. Це відповідає за температуру. Тут збоку манометра стоїть датчик тиску. Це, цей датчик відповідає за чистоту масла, а це є датчик рівня. Зараз ви можете бачити, як міняються цифри на всіх датчиках. Ці прилади дуже корисні, бо вони роблять життя зручним і точним. Тепер ви знаєте, як вони працюють. З вами був Тарас. Ставте лайки, підписуйтеся на наші канали в соцмережах.